Доброго дня, друзі, гості мого каналу та однодумці. Вчора робив ревізію стратифікованого ведмежого горіха і на сьогоднішній день маємо вже ось такий результат. Тобто горішок, як бачите, вже почав розтріскуватись і знаходиться от в такій стадії. Тобто на початок проростання. Це якраз сприятливі умови для того, щоб садити його або в контейнери, або в шкілку, або ж на постійне місце. В такому випадку корінець не обломується і дуже зручно його садити. Це якраз така початкова стадія проростання. Дехто запитує минулого року, як садити. Ну, розказую, оцим місцем, яке розтріснуте, садити донизу. З нього буде рости корінець, а зверху вже потім піде пагін. Тобто оцим розтріснутим донизу, або ж просто ставити отак на бік, і далі корінь собі сам піде, куди йому потрібно. Кому цікаво, такий стратифікований горіх, телефонуйте, номер телефону залишу під відео. Всім пока!